Тут нереально жити. Нереально. Ви собі просто не уявляєте, коли трясуться вікна, коли трясуться стіни.
Люди, які зверталися за допомогою тих адміністрації, що вона їм запропонувала? Компенсувати безкоштовним пивом. Це ж скільки того пива треба випити, щоб не чути цього звуку.
Нині на території колишнього склопереробного заводу «Галичскло» функціонує холдинг «FESTrepublic». Цей простір відкритий для відвідувачів. Проте місцеві мешканці, з якими ми поспілкувалися, скаржаться на надмірний шум. На території проходить чимало концертів та фестивалів, кажуть місцеві мешканці.
19:30, 87, норма 30, три рази.
Коли відбуваються концерти, я вимушена закривати вікна, я не можу знаходитися вдома, я вимушена або кудись їхати, або включати музику, щоб просто перебити оцей фон з FESTrepublic. У вихідні дні я не можу відпочити після важкого робочого тижня. Ну, ви маєте зрозуміти, тобто ми приходимо, ми прокидаємося зранку о 7, о 8, як вже неодноразово казали, від гучного шуму, від репетицій, ми закриваємо вікна, ми закриваємо двері, і все рівно ми все чуємо, що відбувається. Тобто, фактично, ми без нашої волі становимося слухачами концертів.
На сторінці FESTrepublic у Facebook, коли вони подавалися на якусь там номінацію, вони офіційно заявили, що вони провели понад 150 концертів і фестивалів за 24 рік. Тобто це скільки? Практично один раз на 2 дні, не рахуючи інших міроприємств.
Ми стараємося не шуміти в ті години, коли це передбачено, і, скажімо, ввечері після 10-ї чи вранці ми змінюємо схеми монтажу, змінюємо схеми якогось там розміщення чогось на території, аби просто не заважати людям. Коли є, скажімо, події, які не ми проводимо, а просто даємо в оренду, то ми маємо штрафи. Тобто ми виключаємо весь звук в 10-й годині. Відповідно, такого, що хтось шумить в першій годині, ну це вже лишається на відповідальність, умовно, якщо в центрі міста людина порушує комендантську годину чи порушує цей режим тиші після 10-ї години, то це лишається на відповідальність тої людини, яка це робить. Тобто ми не можемо, ну, скажімо, там на всьому просторі парку знесіння пильнувати, чи хтось десь не шумить так після 10-ї.
За словами керівника ініціативної групи Тараса Кацюби, місцеві мешканці вже протягом 3 років звертаються зі скаргами на діяльність FESTrepublic, міську раду, Нацполіцію та Держпродспоживслужбу у Львівській області. Загалом за 3 роки люди надіслали близько 50 скарг. Останнє звернення було у серпні цього року.
Мешканцями при подачі звернення були скеровані ще протоколи які вони замовляли приватно і заміряли шум. Приватна лабораторія, акредитована, атестована, яка заміряла шум під час таких концертів, і вони додали їх до звернення, фактично до такого звернення, яке ми розглядали в серпні місяці. Там були перевищення.
За словами Марти Бешлей, начальниці управління культури Львівської міської ради, за останні півтора місяці до них надійшло близько 15 скарг.
Минулого тижня надходили скарги, ми відповідно реагували оперативно, в межах 2-3 днів ми відписували на скарги. Ми зверталися до адміністрації, будемо продовжувати цю взаємодію із представниками адміністрації FESTrepublic для того, щоб було дотримання цього положення про акустичний режим. Тобто ми з ними на контакті. Водночас хочу зазначити, що наша діяльність, вона також спрямована на дотримання якогось безпекового режиму. Тобто напряму ми не відповідаємо за вимірювання, скажімо, режиму звуку.
Місцеві мешканці звертались зі скаргами також і до Нацполіції. У відповідь на наш інформаційний запит Львівське районне управління поліції повідомило, що упродовж 2 років мешканці Львова подали 79 звернень щодо надмірного шуму під час заходів на території FESTrepublic. За порушення тиші, зокрема під час масових заходів, законом передбачено штраф від 85 до 510 гривень, а за повторне порушення до 2550 гривень і, можливо, конфіскацію звукової апаратури. Ірина Грицан, Іванна Багрійчук, Андрій Пшик, Суспільне новини Львів.